Ця зима наче вирішила взяти відпустку. Замість снігових заметів і тріскучих морозів природа щедро дарувала Черкащині теплі дні, які більше нагадували березень, ніж січень. Уже з середини грудня 2024 року регіон обіймала весняна м'якість повітря. Кліматологи, зводячи температурні графіки, тільки розводили руками. Січень 2025-го увійшов в історію як найтепліший місяць на планеті за весь час спостережень. Та лютневий календар приніс із собою зміни. Україна, зокрема і Черкащина, потрапили у тилову, холодну частину циклону Джуліан. Температурна аномалія почала відступати, щодня поступаючи зимі на 1-2 градуси. Вранці 3 грудня метеостанція в Жашкові вже зафіксувала 2 см снігу. Нехай і не буремна завірюха, але хоч якийсь натяк на справжню зиму. У Золотоноші ж, хоч і випав невеличкий сніг, та до обіду від нього не залишилося і сліду. На цьому тижні варто чекати морозів. Вночі 2-7 градусів нижче нуля, вдень близько нуля. Синоптики обіцяють невеликий сніг уже 4 лютого, проте є небезпека. Ожеледиця на дорогах може створити складнощі для водіїв. А вже з 5 лютого ситуація стабілізується. Над регіоном запанує потужний блокуючий антициклон. Він принесе з собою сухе континентальне повітря. Під високим атмосферним тиском погода стане спокійною та передбачуваною. Однак відсутність снігового покриву може обернутися неприємністю, передчасним початком пожежонебезпечного періоду. Лютий місяць загадка. Він може подарувати як морози, так і теплий подих весни. Пам'ятаєте 2012 рік із мінус 32 градусами, або навпаки 1990, коли температура піднялася до 18 градусів тепла. Яким він буде цього разу, залишається тільки гадати. Проте дні стають довшими, а сонце щедріше пестить обличчя, повітря ж пахне передчуттям весни.